Добрий день, хочу показати вам ягодку, яка на свіжий ринок ідеально підходить. Отака світленька, можна почути, як вона в ящичку. Отако розсипаємо спокійно. Ягодка в розовому кольорі довго зберігається, транспортабельна. Для супермаркетів ідеально підходить. Отут можна бачити, як вона виглядає. Є різні екземпляри. От є темніша, є світліша.
Назва ролика говорить сама за себе. Як бачите, таки збираємо цей сорт малини відрами. В порівнянні з іншими сортами вона дозволяє на те, тому що ягода тверда, не мнеться і не тече, навіть у відрах. Потім з відер розфасовуємо в євротару, в ящик зважуємо приблизно по 5 кг. Якщо і ви теж хочете зривати малину відрами, то раджу звернути свою увагу на цей чудово суперовий сорт малини під назвою Маравілла, яким займаюся вже 13 років. Про цей сорт малини, її посадку, догляд за нею маю безліч роликів на своєму каналі. Тож, кому цікаво, підписуйтесь і спостерігайте за нами.
Дивіться, яка малина. Вона дуже смачна. Це наша вся малина. І ми сьогодні рвемо, щоб завтра віддати в магазин і там будуть продавати.
Покажи, що ти тут назбирала.
Ось, дивіться.
Тебе, тебе, тебе одну, тебе, тебе, тебе одну, тебе одну я цілий вік чекаю. Тебе, тебе, тебе одну, тебе, тебе, тебе одну, тебе одну я поміж гір шукаю. Тобі, тобі, тобі одній, тобі, тобі, тобі одній, тобі одній я зорі поскликаю. Тобі, тобі, тобі одній, тобі, тобі, тобі одній, тобі одній я скажу, що кохаю.